У неділю 24 березня у будинку культури селища Благодатне провели захід для матерів та дружин військовослужбовців, тих, які на полі бою, і тих, хто віддав за нас свої життя. Захід під символічною назвою «Єднання сердець» вже другий рік поспіль організовує Церква Спасіння. На зустрічі зібралися не лише рідні наших мужніх воїнів, але й волонтери, благодійники та просто небайдужі жителі селища.
Важкий час прийшов сьогодні в нашу хату, в наш дім, в нашу країну. І багатьох спіткало горе, але і спокою нема тим, кого не спіткало горе. Ми всі живемо в очікуванні, в певних моментах в страхові. Але, ви знаєте, ми всі, я думаю, віримо, що це скоро закінчиться. І дай Боже, щоб та віра у нас вона жила до кінця, незалежно від того, як воно буде.
Організатори заходу зазначають, основна мета – підтримати тих, кому сьогодні особливо важко, хто смиренно чекає своїх чоловіків, братів та синів з фронту.
Хочемо якось, хоч чимось так сплотити, тому що в нас одна біда і чекаємо єдиної перемоги. Тому невеличкою нашою церквою Спасіння стараємося робити те по можливості, що можемо. Перше до того, що ми і їздимо туди, на схід, і помощь веземо туди. Раз на місяць пару раз їздимо. А такий прекрасно робити такий захід для того, щоб знати, що вони, ці люди, ці матері своїми синами, що вони не забуті, що вони не одинокі, що церква, ми молимося за них. Кожен вівторок у нас молитва, і ми читаємо всі їхні фамілії і всі їхні імена, особливо з наших селищ. Воно стоїть у мене там, де я проповідую, лежить. І ми згадуємо, молимося. Хочемо, щоб Бог зберіг, щоб менше людей гинули, і взагалі, щоб не гинули. І тому стараємося отакі спонукати до того. Я як пастир церкви спонукати. І я дякую, що з нашої церкви всім організаторам і всім, хто присоединився, крім нашої церкви, є ще спонсори, які в цьому допомагали, які не в стороні. Я всім дякую. Я дякую за всяке тепле слово, за всяке добре слово.
На заході побував міський голова Нововолинська Борис Карпус із дружиною та радницею Катериною Варвус. У своєму виступі очільник громади наголосив, зараз, у важкий час, важливе єднання сердець.
Сьогодні ми з вами тут разом перебуваємо на цьому заході єднання сердець. І як ніколи надзвичайно важливим є єднання наше спільне. І я надзвичайно вдячний сьогодні і релігійній організації Церкви Спасіння, Володимиру Васильовичу вдячний і всім прихожанам цієї церкви за те, що вони роблять ці такі правильні, добрі, гарні справи для всіх вас, для того, щоб ви могли зустрітися, поспілкуватись, поговорити, десь отримати якусь пораду, когось побачити. І це дуже добре в цей нелегкий для кожної і кожного для вас час.
У програмі заходу лунали патріотичні та скорботні пісні. Зі сцени читали вірші, а також разом молилися за наших воїнів.